Цьому всьому е, на офіційному повідомленні в суді не вказано це засідання. Таке враження, що нібито його не буде сьогодні. І коли е, проходив буквально десять хвилин тому повз нас суддя відповідний, і ми до нього підійшли і хотіли запитати, чи буде цей суд, чи не буде, він просто втік і відмовився давати будь-які е, відповіді товариству. Тому нам зараз треба почекати, щоб зрозуміти все ж таки, чи буде цей суд, чи не буде. Очевидно, що вони намагаються такими своїми діями заховати і, скажімо, уникнути публічності цього процесу, тому що вони розуміють, що лише якщо не буде публічності цього процесу, тоді вони зможуть безнаказано, безкарно е, утриматись від законного покарання Пилипишина. Тільки таким чином вони зможуть його, по суті, відпустити без жодного покарання. Натомість, якщо люди будуть тут завжди, навіть якщо тут будуть журналісти, якщо люди будуть перевіряти, люди будуть наголошувати на потребі справедливого рішення, очевидно, суд буде змушений як мінімум це все затягувати, а як максимум все ж таки він дасть це справедливе рішення і посадить цього бандюгу. Нарешті, там, де знаєте, у нього дуже багато виборців є в Лук'янівському СІЗО, а, там майже півтори тисячі. От хай він там з ними спілкується і агітує їх на перевибори. Тому ми маємо зараз тут далі бути, маємо остаточно зрозуміти, чи є сьогодні, чи буде сьогодні цей суд, чи не буде. Вони намагаються його приховати, вони намагалися, по суті, сфальсифікувати оголошення про цей суд. Ну, але подивимося, чи вони, чи їм це вдасться, чи не вдасться. Принаймні, посіпаки е, Пілі тут є, тут є його права рука, е, тут є його адвокат. Так що, як мінімум, це не було остаточне рішення, чи буде цей суд, чи не буде. Е, і тому ми маємо, маємо товариство тут це проконтролювати. Так що тримаємось. Слава Україні! Я хотів би також вам нагадати для тих, хто не знає,